Не менше 4000 гривень. Кабмін обіцяє підняти пенсії для 5 мільйонів українців. Зробити це влада планує за допомогою масштабної пенсійної реформи. Коли саме вона запрацює і як нова система змінить життя нинішніх і майбутніх пенсіонерів, розповім сьогодні у випуску. Тож, аби не пропустити важливої інформації, додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал. Зробили? Тоді поїхали. Вітаю, мене звати ВіталійМаргалик, ви на YouTube-каналі PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про важливі речі. І сьогодні розберемося, що таке нова пенсійна реформа, які обіцянки дає уряд і що реально чекає на українських пенсіонерів. Не знаю, як ви, друзі, але я про цю реформу чую вже, мабуть, більше 10 років. І ось знову влада <laughs> згадала це чарівне слово, яке має змінити все. Але цього разу за красивими словами є конкретні законопроєкти. Уряд обіцяє подати їх на розгляд парламенту вже до кінця року. Про які документи йдеться, розкажу вам трошки згодом, а спочатку давайте розберемося для загального розуміння, що воно таке пенсійна реформа, в чому її суть і, головне, що зміниться в пенсійній системі після її запровадження. Отже, якщо коротко, то суть реформи зводиться до простого принципу. Чим більше людина працює, тим більше вона отримує на пенсію. Ну, тобто, хто скільки та як довго сплачував внески, то таку суму він і буде отримувати. Тобто йдеться не просто про заробіток, а про той заробіток, який легальний і з якого найбільше сплачуються внески. Принаймні, ну, про це йдеться у проєкті програми діяльності Кабінету міністрів. І також тут написано, що майбутня реформа пенсійної системи в Україні передбачає кілька ключових кроків. Про що йдеться? По-перше, спеціальні пенсії буде трансформовано у професійні, і це, на думку урядовців, має зробити систему більш уніфікованою і справедливою. По-друге, запроваджується обов'язкова накопичувальна система, яка функціонуватиме паралельно з солідарною. За словами урядовців, такий підхід буде стимулювати легальну сплату внесків та зменшить тіньову економіку. Мовляв, реформа створює умови, коли громадяни заохочені працювати офіційно та робити внески до накопичувальної системи, що у довгостроковій перспективі збільшить пенсії. Ну, от я одразу зауважу, друзі, що Якби я прочитав це до повномасштабної війни, я б, можливо, погодився. Але мені здається, що урядовці не враховують реалій. Тобто недостатньо створити умови, запровадити так звану накопичувальну систему для того, щоб люди були заохочені працювати офіційно. Адже у нас триває війна, так, і невідомо, скільки вона буде тривати. І людина не дуже хоче працювати офіційно з огляду на те, що до неї можуть потім прийти на роботу, забрати на фронт. Ну, це незручно, про це незручно говорити, але такі речі є. Серйозний момент, дуже багато аспектів. Тобто, якщо уряд говорить про те, що треба побороти корупцію, що треба вивести економіку з тіні, то однією пенсійною реформою тут не обмежишся. Тобто потрібно працювати комплексно і враховувати реалії, в яких ми живемо. Тобто для того, щоб заохотити людей працювати офіційно, сплачувати внески, ну, тут треба багато, багато чого зробити, створити дійсно ці сприятливі умови. Поки що те, що я бачу, якісь обіцянки, що колись на пенсії ми будемо отримувати справедливу суму, яку ми там накопичили, ну, воно, знаєте, виглядає не дуже переконливо, та й до влади немає вже такої довіри. І, до речі, експерти, які критикують цю пенсійну реформу, вони говорять про те, що, ну добре, людина буде обов'язково сплачувати ці внески, а де гарантія, що ці внески залишаться у неї, що їх не з'їсть інфляція, що вони залишаться на рахунках? Ну, тобто у людини немає ніякої гарантії. Влада змінюється, а вже нас зараз будуть змушувати сплачувати якісь ще обов'язкові внески наперед. Дай Боже дожити ще до цієї пенсії. Що ж кажуть експерти про цю реформу, раз ми вже про них згадали? Ну, загалом вони кажуть, що реформа потрібна, бо зараз половина української економіки працює в тіні. А це означає, що держава не може забезпечити високі пенсії. Ну, і це факт, друзі. Ми можемо там критикувати і так далі, але дійсно, поки економіка в тіні, то високі пенсії, ну, нема з чого брати. У мене, правда, питання, а що ж тоді наші урядовці так довго тягнули? Чому лише на четвертому році війни вони підготували законопроєкти для запуску пенсійної реформи? Невже до цього влада не знала, в яких умовах живуть пенсіонери, яка мінімальна пенсія, ну і так далі, і що треба цю систему нинішню міняти?
Ну, я повторюся, що я про цю реформу чую давно, причому не лише від цієї влади, але й від попередньої, і до цього також про неї говорили, говорять роками, і про накопичувальну систему також я чую, хоча я не фахівець, але я про це чув. Тобто, тим більше у нас народні депутати, урядовці, люди, які при владі, ну, вони точно про це знають. І дивно, що тільки зараз вирішили все це якось узаконити, дати хід цій пенсійній реформі. Але добре, що хоч зараз згадали про пенсіонерів, а головне, підготували конкретні законопроєкти, які принаймні теоретично мають покращити їм життя. Отже, що це за законопроєкти, принаймні як вони називаються? Про впровадження накопичувальної системи, про внесення змін до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також про вдосконалення механізмів ведення обліку пенсійних прав і розвитку професійних програм. Окремим блоком стане розгляд законопроєктів, які стосуються пенсії та довічного забезпечення для суддів у відставці. І якщо усі ці законопроєкти ухвалять, як планує уряд, до кінця року, то у 2026 році очікується істотне підвищення рівня пенсійного забезпечення Україні. Зокрема, прогнозується, що близько 5 мільйонів громадян отримуватимуть щомісячні виплати в розмірі не менше ніж 4 тисячі гривень. Звучить красиво, амбітно, але поки що, друзі, це лише мрії, плани та обіцянки. Тож на фоні цих красивих слів про світле майбутнє після запровадження пенсійної реформи я пропоную розглянути реальні цифри, з якими ми вже маємо справу, які вже є в документах, затверджені тим же Кабміном. Почнемо з мінімальної пенсії. Кабінет міністрів в проєкті держбюджету на наступний рік пропонує підвищити її розмір. Вона зросте на 234 гривні. Чому саме настільки? Бо уряд прогнозує зростання споживчих цін наступного року на 9,9%. І саме на цю величину пропонується збільшити мінімальну пенсію. Тобто, <laughs> друзі, розумієте абсурд взагалі цього всього? Виходить, що по факту пенсіонери отримують нуль. Навіть цих 234 гривень вони не відчують, бо їх з'їсть інфляція. Я ж нагадаю, оскільки зараз становить мінімальна пенсія, вона становить 2361 гривню.
Друзі, це жах насправді. От я напишіть, будь ласка, хто живе на таку пенсію, чи могли б ви жити от тільки на цю пенсію? От цієї суми, наскільки вам взагалі могло б вистачити? Мені здається, ну, на тиждень максимум. Тобто я сподіваюся, що якщо ви отримуєте от таку мінімальну пенсію, то принаймні у вас є або робота, здоров'я дозволяє ще працювати, хоча це теж неправильно, або вас підтримують близькі, родичі. А от якщо жити тільки на цю пенсію, то я не знаю, як це можливо. І мені дивно, що дійсно, що наша влада, вона тільки зараз звернула увагу, що, ну, пенсія, якби, м'яко кажучи, не на достатньому рівні, і що треба щось змінювати, якісь реформи проводити, якщо вони не можуть це просто з бюджету компенсувати. Щоправда, деякі пенсіонери зможуть розраховувати на грошову допомогу від держави, і це до 3000 гривень. Але вона стосується лише людей, яким виповнилося 60 років, але вони не змогли накопичити достатньо страхового стажу. Щоб оформити грошову допомогу, необхідно звернутися до органів соціального захисту за місцем проживання. Там приймають заяву та пакет документів: паспорт, ідентифікаційний код, довідку з пенсійного фонду про стаж, довідку про склад сім'ї і місце проживання, а також декларацію про доходи та майновий стан за 6 місяців. Розглянути заяву мають упродовж 10 днів. Тож поки що, друзі, маємо таку реальність. Пенсіонери не живуть, а виживають в Україні. Як ви вважаєте, чи зміниться їхнє життя після запровадження обіцяної урядом пенсійної реформи? Напишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися та клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. З вами був ВіталійМаргалик. Побачимося на YouTube-каналі PolitMedia. Бережіть себе.